Ніхто не говорить правду про запуски курсів, а я розкажу. Основна правда в тому, що основна частина ринку і експерти знаходяться зараз в боргах по одній простій причині, що вони неправильно розрахували, скільки їм потрібно грошей для старту їхнього проекту. А все дуже просто. Ви йдете на наставництво, ви оплачуєте наставнику, і ви думаєте, що вам достатньо цих грошей для того, щоб почати свій, реалізувати свій проект. Але я вас хочу засмутити і розказати вам жахливу правду. Вона звучить так: грошей тільки на наставника або хорошого продюсера вам не вистачить, тому що вам потрібно оплачувати команду, а це може бути монтажер, так, вам потрібно створювати якісний контент, знімати студії, або якщо ви не знімаєте студії, або використовуєте там інші варіанти, так, вам все одно потрібен якісний, класний, трендовий монтаж. Далі, що вам потрібно? Вам потрібна аудиторія, вам потрібна цільова платоспроможна аудиторія, якій ви можете продати ваш продукт. І навіть якщо ви сформували з командою або з вашим наставником хороший якісний продукт, якщо у вас немає цільової аудиторії, якщо у вас немає лояльної аудиторії, вам потрібні вкладення в трафік, тобто вам потрібно систематично, регулярно вкладати гроші в трафік. І чому більшість ринку знаходиться в боргах, в жахливих боргах? Насправді я чую, е, чую просто жахливі історії, тому що я постійно спілкуюся з експертами, і зараз я проводила багато фрі-розборів, індивідуальних зустрічей з експертами. Я просто була в шоці, в яких боргах знаходиться значна частина експертів, які про це мовчать, які про це ніколи нікому не розкажуть, тому що вони не хочуть виглядати під своє, перед своєю аудиторією максимально вразливо, але це суттєва правда. Дуже важливо розрахувати правильну кількість грошей для старту реалізації вашого проекту, тому що інфобізнес – це серйозний бізнес, а більшість людей розглядає це просто як продажі курсиків, але це не продажі курсиків, це формування серйозної методології продукту, так? Це що? Це створення конкретного проекту з нуля, і на це потрібні значні інвестиції. Інвестиції тільки в одного наставника вам не вистачить для того, щоб запустити і реалізувати проект. Скільки грошей потрібно для реалізації проекту в інфобізнесі, дивіться обов'язково в наступних Reels.